Давайте другий приклад розберемо другим способом. Отже, я залишаю його без змін, да, а вище я витерла перший приклад, запишу другий спосіб розв'язування, щоб ви розуміли, що е, бага-, існує багато способів, які ми можемо розв'язувати завдання. Отже, тангенс сто двадцять градусів множимо на косинус сто двадцять градусів, додаємо синус сто двадцять градусів, дорівнює. Пригадуємо, що тангенс – це синус ділимо на косинус. Отже, що у нас буде? Синус сто двадцять градусів ділимо на косинус сто двадцять градусів, множимо на косинус сто двадцять градусів і додаємо синус сто двадцять градусів. Дорівнює. У нас тут є множення, можемо скоротити, у нас буде один синус і ще плюс один такий же самий синус. два синуса сто двадцять градусів. Далі використаємо спочатку ось цю формулу, да? два синус сто двадцять – це сто вісімдесят, віднімаємо шістдесят градусів. Отже, що це в нас буде? За цією формулою синус гострого кута синус шістдесят градусів. два синуса. Отже, це буде два, множимо на корінь із трьох, ділимо навпіл. Залишається наше корінь із трьох, яке ми й отримали. Бачите, можна було так цей приклад розв'язати. Далі, давайте ще раз пригадаємо все ж таки мнемонічне правило. Синус у нас залежить від y. сто вісімдесят градусів і віднімаємо шістдесят. Що це в нас буде? Яка це буде чверть? Це буде друга чверть. Синус тут у нас додатній, отже, буде додатнє значення. Дійсно, ми отримали додатнє значення. Тепер синус чи косинус сто вісімдесят градусів по осі іксів. По осі іксів. Якщо ми проводимо головою по осі іксів, ми ніби кажемо ні. Я питаю, змінимо на протилежну функцію? Ні, не змінимо. Залишаємо синус. Отже, отримали синус гострого кута. Хоч так, хоч так, ми переходимо до правильної відповіді.